Підбили проміжні підсумки підготовчої роботи. На вересневому засіданні Криворізького міськвиконкому представники критично важливих теплогенеруючих підприємств виступили з доповіддю щодо ступені готовності до старту нового опалювального сезону 2024-2025. З огляду на постійні удари російського агресора він пройде в максимально важких умовах. Проте криворізькі тепловики в міжопалювальний сезон, попри обстріли, попри гострий дефіцит робітників через мобілізацію, заборгованість населення, здійснюють ремонтні і роботи з обслуговування та оновлення комунікацій.
На сьогодні ще тривають роботи по підготовці у підприємств теплопостачання. По комунальному підприємству «Криворіжтепломережа» виконано підготовку джерел теплопостачання 86%, гідравлічні випробування мереж 70%, заміна теплових мереж 125%. По акціонерному товариству «Криворізька теплоцентраль» виконано підготовка джерел теплопостачання 95%, гідравлічні випробування мереж 34%, заміну теплових мереж 25%. Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» завершує капітальний ремонт 10 котлів на котельнях КМК, Північний ГЗК-2, «Гігант», Тернівська, міська лікарня номер 2. Також завершується реконструкція котлів в котельні вулиця Петра Калнишевського, 16 та в котельні 20-й квартал.
Окрему увагу на засіданні вересневого виконкому приділили питанню електрики. Після масованих періодичних російських ударів ракетами та дронами-шахедами по об'єктам генерації ситуація у вітчизняній енергосистемі критична. Працівники ДТЕКу власними силами намагаються мінімізувати негативні наслідки атак.
Внаслідок ракетних ударів пошкоджено значну частину обладнання магістральних мереж та підстанцій 330 кВ, які живлять місто Кривий Ріг. В середньому було по кожній підстанції від 3 до 6 ударів. Пошкоджено лінії 35 та 150 кВ розподільчих мереж. Виведено з ладу основну частину генеруючих потужностей, в тому числі теплові станції в Дніпропетровській області. При спробах відновити обладнання та провести аварійно-відновлювальні роботи об'єкти зазнають повторних ударів, що унеможливлює повністю відновити обладнання та ввести в роботу об'єкти генерації.
Весь комплекс запланованих робіт ще не виконали, тож в цей невеликий проміжок часу, що залишився, роботи мають пришвидшитись та інтенсифікуватись із залученням всіх можливих матеріально-технічних та людських ресурсів, адже від цього напряму залежить, як Кривий Ріг увійде та пройде опалювальний сезон 2024-2025.
Не дивлячись на таку велику роботу, ми ще не все зробили. Ми зараз розглядаємо це питання не для того, щоб підвести підсумки цієї нашої роботи, а подивитися, що зроблено, і намітити ті заходи, щоб ми за цей короткий час могли виправити Ті недоліки, які у нас є, або закінчити ті роботи, котрі ми вже розпочали.
Окремо на засіданні вересневого виконкому також заслухали доповіді представників Кривбасводоканалу та керуючих компаній про ступінь готовності житлового фонду міста, який вони обслуговують, до початку опалювального сезону. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.